Українське поетичне кіно. Мистецька течія, що виникла в радянському кінематографу у середині 1960-х років із виходом «Тіней забутих предків» Сергія Параджанова, на противагу радянському реалістичному українське поетичне кіно виводило на перший план візуальну виразність, сюрреалістичні етнографічні мотиви. А ця течія залишила по собі ряд новаторських фільмів і спровокувала новий наступ радянської ідеологічної машини на українське кіно, національну свідомість і нетрадиційний художній пошук. Розквіт українського поетичного кіно в СССР припав на 1960-1970 роки. Авторство терміна «українське поетичне кіно» приписується польському кінокритику Янушу Газді, який запропонував його у 1970 році. Багато фільмів ідеологічна цензура забороняла до показу у СРСР. І вони вийшли на екрани лише наприкінці 1980 року, на початку 1990-х. Поетичне кіно вплинуло на подальший кінематограф України, окремі його риси неодноразово запозичувались та наслідувались в фільмах 1980-х, 2000-х років. Характерні риси. Поетичне кіно тяжіє до зображення місцевих подій, які символізують події світового масштабу через конкретних персонажів і місця, розповідається про явища, проблеми, притаманні людству загалом. Світ цих фільмів підкреслено міфологічний, кожний елемент має підтекст, і таким чином за подіями на екрані відбивається прихована більш значуща реальність, яка зумовлює події. Сюжет лаконічний, часто поданий як серія епізодів, між якими минає тривалий час. Мова персонажів займає первісно мало екранного часу. Натомість велике значення мають візуальні образи, символічні об'єкти та сцени, колір, ритм, зміни кадрів.
Самі персонажі бувають спрощені до уособлень типажів і архетипів, але при цьому люди не менш важливі за персонажів, уособлень абстрактних понять. В українському поетичному кіно ідеї мають матеріальне втілення, і персонажі, взаємодіючи з матеріальним світом, торкаються його духовного закулісся. Серед провідних тем поетичного кіно зіткнення місцевого народного фольклорного з чужинським нав'язним, ностальгія за втраченим, опрацювання теми втрати чогось цінного взагалі. Для підсилення цього протиставлення використовуються регіональні українські говорки, одяг, побут, використовувані символи часто народного походження, традиційні споруди, знаряддя, релігійні та фольклорні образи. Підґрунтя для виникнення українського поетичного кіно склало утворення в 1962 році Державного комітету кінематографії при Раді міністрів УРСР. Його членів Святослав Іванов, раніше головний редактор газети «Вечірній Київ». Він підтримував українських митців, яким загрожувала радянська цензура. Паралельно директором кіностудії Довженка став Василь Цвіркунов. За його головуванням того ж року було затверджено сцени фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків», який війшов на екрани в 1965 році. Після серії схвальних рецензій «Тіні забутих предків» було нагороджено Південним хрестом на міжнародному кінофестивалі в Аргентині. Широке визнання фільму сприяло тому, що навколо його творців згуртувалася українська інтелігенція заради відстоювання своїх прав. Зокрема, такою акцією був виступ Івана Дзюби перед прем'єрою фільму. Наступні фільми готувалися на студії імені Довженка, спіткала невдача. Роботу над київськими фресками Сергія Параджанова припинили за постановою Державного комітету кінематографії УРСР, а «Криниця для спраглих» Юрія Ілленка була знята, але не допущена до показу через ідейні викривлення.
У 1967 року вийшов фільм режисера Леоніда Осіки «Хто повернеться, долюбить», а в 1968-го його ж «Вечір на Івана Купала». Останній фільм потім був знятий з показів за розпорядженням Держкіно. Натомість «Камінний хрест» Осіки здобув визначення на третьому всесоюзному кінофестивалі в Ленінграді. Фільм «Совість» 1968 року Володимира Денисенка не був допущений до показу, але вийшов «Злодій» Романа Балаяна. Між 1970 і 1973 роком тривало хиткий період, під час його українське поетичне кіно офіційно відокремилося з радянського кінематографу. Частину його фільмів отримало всесоюзне міжнародне визнання, тоді як інші цензура забороняла. Польський дослідник кіно Януш Гадза в статті «Українська школа поетичного кіно» 1970 року вперше об'єднав такі фільми в окремий напрям. Потім того ж року вийшла стаття російського кінознавця Михайла Блеймана «Архаїсти чи новатори», що критикувало українське поетичне кіно як безперспективне, хоча виражало симпатії до його творців як творчих особистостей. Стаття стала основою для подальших наступів цензури на самовираження в українському кінематографі. Було заборонено знімати «Інтермеццо» Параджанова. Разом з тим, фільм «Білий птах з чорною ознакою» Юрія Ілленка було визнано відповідним радянській ідеології та нагороджено золотою медаллю на цьому московському міжнародному кінофестивалі. Також вийшов на екрані «Комісари» Миколи Мащенка, фільм Леоніда Осіки «Захар Беркут» 1971 року було нагороджено призом п'ятого всесоюзного кінофестивалю в Тбілісі. А Юрій Ілленко поставив фільм «Супереч усьому», тоді як «Відкривши себе» Ролана Сергієнка не дозволили до показів. У 1973 році Святослава Іванова було звільнено з Державного комітету кінематографії.
а Василя Цвіркунова з посади директора кіностудії імені Довженка. Тоді ж арештували Сергія Параджанова, який був звільнений в 1977 році, але проживав відтоді в Тбілісі. Перший секретар ЦК КПУ Володимир Щербицький, прихильник зрощення, в 1974 році заявив, що поетичне кіно – це недоліки через етнографізм і абстрактний символізм. Серед пізніх представників українського поетичного кіно «Вавилон 2000» Івана Миколайчука, нагороджений за кращу режисуру на 8-му всесоюзному кінофестивалі в Душанбе. У 1980-х роках сформувався альтернативний жанр поетичного кіно «міська проза», який порушив філософські проблеми суспільства та переосмислював їх через проблеми конкретної людини, протипоставляючись панівному в СССР напрямку соцреалізму. У прозрачній стилістиці на кіностудії України працювали такі режисери, як Кіра Муратова, Роман Балаян, Константин Єршов, Валерій Тодоровський, В'ячеслав Криштофович. Поміж прикладів таких фільмів «Польоти у сні й наяву», «Жінки жартують серйозно», «Грачі», «Дама з папугою», «Самотня жінка бажає познайомитись», «Автопортрет невідомого». В них чільниками є теми самотності, непорозуміння між людьми. Окремі тенденції поетичного кіно продовжувались як у «Лебедине озеро зона» Юрія Іллєнка, де відбувалася майже повна відмова від слів як носіїв сенсу, та його ж «Солом'яні дзвони», в яких домінує шокування візуальними образами зі сценами війни. Наприкінці 1980-х років відбулася відзначена реабілітація українського поетичного кіно в радянському мистецтві. В 1989 року вийшла стаття Івана Дзюби «Відкриття чи закриття школи», в якій він розкритикував Михайла Блеймана за применшення значущості підтексту фільмів українського поетичного кіно. Після здобуття української незалежності традиції поетичного кіно частково відроджувались, так у фільмі «Зміна долі» та «Лист до Америки» Кіри Муратової показано недовіру до слів як засобів порозуміння та пошуки природної людини. Мотиви поетичного кіно наслідував фільм «Обітниця» Василя Ілляшенка або «Вічне колесо» Василя Домбровського, що звертається до теми сновидінь. У 2010 Року з'явилась українська критика поетичного кіно за його концентрування на теми втрат, захоплення містикою як симптому невпевненості і критика самого терміна за те, що він не має чітких критеріїв поетичності, і яка критика подальше наслідувань поетичність як спосіб замаскувати нездатність висловлюватись прозаїчно. Дякую за увагу.